Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Ну і хутрочка Аліси теж бачите в кадрі. Красу вам в кадр. Давайте роздивлятись. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Так, ну тут закриваються якісь складні такі моменти через ваше відсторонення від них. Знаєте, от коли ситуація складна, ви її наповнюєте великою такою важливістю для вас, і вона від вас не відстає. А в якийсь момент ви собі кажете: досить, мені вже набридло, я в цьому вже сидіти не буду. І ви просто, відсторонившись, майже одразу відкриваєте для себе нові можливості, і багато нових можливостей, і перспективні можливості. І ви просто починаєте рух туди, туди, де краще, де для вас цікавіше вже, і де для вас взагалі якось розкриті нові горизонти. І це правильно. І давайте дивитись сферу кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання. Так, ну тут дивіться, тут знов ж таки про якісь зупинки, про закриття якихось моментів, в яких вам аж занадто багато контролю було. Аж, знаєте, от ситуація, яка більш нав'язливою для вас була. І тут для когось вона стосувалась однієї людини, імператор нам тут показаний, а це людина, ну, яка має родину, яка керує в своїй родині, яка, ну, скажімо, підкоряє всіх своїм правилам. І ось тут зупинка буде, бо, знаєте, вже нема сил тягти це все, нема сил так далі жити. І закриваєте для себе цю тему, бо хочете змін, бо маєте сумнів, що далі так треба просуватись. Ну, тут може бути перекликатись насправді з першим рядком, може бути і окрема для вас ситуація. Для когось це буде взагалі ситуація, коли нам показаний одружений чоловік, але не обов'язково, що це на вас одружений.
І просто ви можете ставити крапку. Він може до вас там залицятись, він може бути з вами в якихось стосунках, але ви не даєте, от як на цей день показано, ви не даєте далі просуватись його якимось там бажанням і, ну, там, нав'язуваним якимсь ситуаціям. Давайте про роботу подивимось, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут прискорення по робочих моментах, тут насправді таке, що вас навіть дратувати буде. Це може бути, наприклад, як з'являється якась людина у вас там в колективі, там, і починає як каламутити все. Ну, а давайте отут пришвидшимося, а давайте оце зробимо, а що у нас отут все стоїть? І тут просто, знаєте, от рівновагу, яка у вас була, буде дуже змінено. Буде, от просто вас буде аж дратувати те, що так спокійно, гарно було, поки не прийшло оце. Чи, наприклад, це про якийсь документ, який там надішлють, або це там новина якась, круг якої там все буде там кружляти. Тобто ситуація, яка просто от була спокійною, а з самого ранку все шкереберть трошки піде, бо, от, знаєте, буде хтось тиснути. Отаке. Витримаєте все. Ну, це не таке, що вас злякає, але ж дратуватись будете. Вас просто от буде дратувати, що ну, де ти взявся чи взялась? От так спокійно без тебе було. Що важливо прийняти, давайте побачимо. До цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти в цей день? Так, приймайте ситуацію, в якій не треба поспішати засуджувати когось або себе. Так теж ми вміємо, ми і себе вміємо засуджувати за якісь ситуації. Ситуація буде змінена, ситуація буде швидко розвинута. Ситуація, в якій вам треба буде ще з кимсь поспілкуватись, бо ви можете не все знати, ви можете володіти частинкою інформації, а десь якась частинка для вас взагалі відкрита, а ви поспішаєте вже якісь там, ну, скажімо, десь рисочку підвести і якийсь результат собі оголосити чи комусь оголосити, щоб не було такого, що ви потім будете вибачатись перед кимсь, бо поспішили. Тож приймайте те, що сумніви, якщо вони у вас десь там є, це нормально. Це тільки, скажімо, вас направляє на ту дію, що сумніви потрібно розвіяти. Їх не потрібно тримати в собі, а треба шукати відповіді. От про це кажуть карти. Далі дивимось, від чого треба відмовитись, і це от просто краще за все для вас буде. Від чого вам треба відмовитись. Так, ну дивіться, тут і дурень, і диявол є. І дивіться як, вам буде надана в цей день можливість, як підказка, як, може, ви чекаєте, ну, там, на якусь, ну, відповідь, наприклад, а ви не будете приймати це. Ви будете вважати, що то дурня якась, що взагалі це, ну, це просто хтось вам нав'язує щось своє. Вам буде складно прийняти якусь правду. Ви будете от собі казати, що ну, та ну, брехня повна. Зачекайте, хай ситуація для вас трошки більше розкриється. Давайте ми теж трошки більше розкриємо. Тут насправді ситуація для вас не нова. У вас тут тому може бути таке, от знаєте, не хочу це приймати, бо це вже було, таке вже було. Я знаю, чим воно далі завершиться. І в цьому випадку якось так, знаєте, боляче воно не буде. Тут не показують. Це ситуація для якихось уроків ваших. Це ситуація, в якій ви повинні опинитись, щоб мати досвід, певний досвід. Бо минулі ситуації, вони були, ну, от вони були схожі, але трошки інакші для вас. І вам просто треба тут, ну, знаєте, як пройти ці уроки, як дещо вийти з ваших якихось залежних думок, або, ну, якихось навіть залежних ситуацій, де ви, може, про когось так думали, що от якщо ця людина мені не допоможе, то я взагалі не зможу. Тут просто от майте мужність, отак хочеться сказати.
А там, ну, я не буду конкретизувати, бо ви всі різні і ситуації у вас різні. Але це те, з чим ви будете справлятись. І приймайте так, як є. Якщо вам там пропонують допомогу, приймайте її, не думайте про те, що ви потім будете залежні від людини. Що таке, Аліс? Що таке? Сонечко, давай посунься, бо мені ж треба далі розкладати. Від чого відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Так, ну все ж таки, от день, коли вам хочеться когось засуджувати, не треба, відмовляйтесь. Буде якась ситуація, от просто щось буде розвалене вщент, щось буде змінене. І, знаєте, десь воно справедливо буде, насправді, як би воно для вас не виглядало, але там є от своя справедливість в ситуації. І там є нові можливості. І там буде певний поштовх до певних дій, подальших дій. Тож відмовляйтесь від просто засуджування ситуації і не тримайтесь за одну якусь думку. Взагалі, от в цій ситуації краще дозволити собі не вибудовувати ніяких думок, а просто зачекати, ну, як подробиць якихось. Бо тут щось набагато глибше, ніж ви будете собі бачити одразу. От, як, знаєте, дається одна картинка, але вона дуже така, ну, скажімо, ну, небагато інформативна. А вам треба буде тут більше інформації. Тож зачекайте, хай вона для вас з'явиться. Чого не оминути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не оминути. Ой, ну тут робота, яка вас веде до збільшення от всього, на що ви налаштовані. Тут може бути пропозиція, початок нової роботи, але, знаєте, з перспективами зростання. Тут може бути спілкування з кимсь про роботу, але Знаєте, коли ви ще не уявляєте просто собі, яку стабільність вам це дає. Ну, тобто зголошуйтесь хоча б на бесіду спочатку, а потім там роздивляйтесь і ну, тут щось гарне, тут щось робіть. Тут може бути вам якась ідея в голову прийде. От хочу спробувати там себе в такій-то галузі. Намагайтесь, намагайтесь, вивчайте, робіть, пробуйте, бо це щось для вас дійсно корисне. Якщо це про вашу дитинку йдеться мова, то теж розвиньте, там може якийсь талант дитина виявляти, а вам треба як батькам просто підхопити бажання дитини і розвинути. Ну, таке. І це може в подальшому дитині дати стабільність в житті. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. То тут якась історія кохання, почуттів, але башта на дні колоди, то тут може щось і розвалитись. А хоча не для всіх воно в поганий бік буде. Тут мені показані королева пентаклів та король мечів. І показана ситуація, яка, знаєте, тут може бути таким чином, що люди між собою спілкуються, але хтось з них приховує своє справжнє почуття один до одного. І може статись так, що це буде цілком і повністю зрозумілим, і що людина вже не зможе приховувати, скаже, як є. Бо не завжди башта лягає в погану позицію. Вона розвалює щось, але розвалює тільки те, що не є такою, знаєте, міцною якоюсь позицією, конструкцією. Знаєте, це розвалюється тільки те, що повинно вже розвалитись, щоб ви знали, як воно є насправді. Давайте уточнювати.
Угу. Новим початком закінчиться. Знов ж таки, для кого як. Знаєте, от хтось обнулить відносини, от людина відкриється, наприклад, а ви собі розумієте, що ну я не можу, я ну, не люблю я тебе, і ну, не буде між нами нічого. І можете обнулити ситуацію. Але в будь-якому випадку, то тут ситуація, яка як можливість, от тут башта, яка як можливість для людини відкритись і ситуацію змінити, знаєте, знати собі достеменно, як відноситься або він до вас, або вона до нього. Ну, просто щоб вже далі не фантазувати собі, а знати собі точно. Ну, ось така ситуація. Щоб не тягти це все далі. Отак воно виглядає. Ну, я так, радість тут на дно колоди лягає, тож я так розумію, що непогано там все вийде. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і ті дії, які будуть відбуватись, щоб вам тільки на краще йшли. Майте тиху ніч та спокійний день, і хай все буде так добре, як ви навіть і не мріяли. Всі побачимось в наступних відео. Всім пока!